І от на сьогоднішній день дуже така дивна ситуація у нас з Міністерством освіти і науки відбувається, де сам міністр заявляє, що освіта використовується з єдиною метою, я так розумію, не отримання якихось знань, досягнень, розвитку науки, прогресу України, а виключно з метою ухилення від військової служби. При цьому це робиться, знаєте, так досить зухвало, відкрито, зазначаючи про те, що аспіранти – це в першу чергу це є ухилянти. Знаєте, коли це чуєш, чи особи, які хочуть отримати вищу освіту, це ухилянти. Зараз же ж ми чуємо постійно від деяких народних депутатів, які дуже люблять у нас щось розповідати, що будуть вноситись якісь чергові зміни для профтехосвіти, і для вищої освіти, і обмеження віку отримання освіти. Ну, є певний абсурд, тому що це прямо протирічить, як і зазначили от, і закону про освіту, і закону про вищу освіту, і Конституції України, і основоположним правам Конвенції. Да, звичайно, право на освіту не є там безумовним на вищу освіту. Но це ж не стосується питань, коли дійсно люди, вона ж є ця освіта, її можна скористуватись. Вона ж намагається насправді це все якимось чином переформатувати, при цьому з єдиною метою, щоб більшість людей, ми ж пам'ятаємо, як от ті ж аспіранти, які в двадцять третьому році вступали, коли під час вступної кампанії до аспірантури змінювались правила. Правила прийняття в аспірантуру, змінювались бали, дисципліни, які повинні були, з єдиною метою, щоб тим більше ввели, от наразі вже є одне рішення суду, яке скасувало заборону вищим навчальним закладам приймати аспірантів на заочну форму навчання, в приватні вузи, які мають відповідні рівні акредитації і можливість навчатись, тому що у нас заборонили вище навчання, окрім державних вузів і окрім денної форми навчання. Ну це ж теж абсурдом.